Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як сліплять фари машин. І от я потрапив ось таку ситуацію. Давайте трошки перемотаю. Ось я їду. Звертаємо увагу на швидкість. І дивимося, як їдуть і машини мене сліплять. Ось їде машина, я наближаюсь до остановки. Ось у нас остановка ось тут. Так, фокус я заблокував. Ось у нас остановка, ось їде сліпа якась машина мене. Я їду ось 50 км за годину. Дивіться, відстань до остановки вже ось тут залишається, ну, відео не передає, але я думаю, що метрів 50, можливо. Ось дивіться, їде Жигуль з сраним якимось ксеноном. Ще й в туманки щось у нього тут ось внизу підсвічується. Ось бачите? Жигуль з прицепом їде. Я їду 50 км за годину. Ось уже остановка. Ось у нас вуличний фонарь, який теоретично повинен освітлювати якось тут. Але тут у нас повна темнота. Ну, от залишається, ну я не знаю, метрів 20, можливо. Залишається метрів 20, я не знаю там. Проїжджає цей Жигуль, і от, якщо ви бачите, навіть камера не може вихватити, хоча камера показує світліше, чим є насправді. І ось вискакує дурепа якась. Бачите, навіть ще камера, ось я намагаюся сфокусувати, але на відео її майже не видно. В чорній куртці і в білих штанах. Ось повна тінь. Ось тут зараз людина йде. Ось фонарь, який нічого не підсвічує. Тому що дерево це треба спиляти тут, щоб фонарь світив на цей пішохідний перехід. І от я вже помічаю, що ось білі штани виходять на світло і чорна куртка. Ніяких світловідбиваючих елементів ні на кросівках, ні на штанах, ні на куртці, нічого немає. І я вже починаю тормозити. Ця дурепа останавлюється. Мене вже колеса заблоковані, тому що АБС немає, і ще мокрий асфальт. Все, я зупинився.
А мені показує, що я типа куку. А тепер давайте зробимо ще раз це тільки без зупинок. Ось отакий кут я зроблю, щоб було видніше. Ось, без зупинок їдемо. Їду 50. Оп. Ще не видно пішохода. О, біжить. Куди вона біжить, незрозуміло. Пішохід повинен убедитися в своїй безпеці перед тим, як переходити дорогу. А вона летіла під колеса. Я не порушував правила. Ось дивіться, на стовпах нічого немає. Ну, звісно, так не дуже зручно, але на стовпах немає ніяких знаків, там, що 40 їхати. Хоча теоретично це зазвичай чіпляють, де треба, де не треба. От, дивимось на стовпи, ніяких знаків, нічого немає. Ну що там, 40 потрібно їхати, тобто ніяких нічого знаків немає. Їду 50. Ось мене засліплює Жигуль. Вискакує. Ось така ситуація. Робіть виводи.